Доброго ранку, діти! Хочу вам розповісти казку. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Де фігура стежкою бачить, хтось котиться. Що це за фігура? Побачив круг нашу фігуру та й питає, а ти хто? Не знаю, але я, напевне, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Вправа розсели фігури. Дверцята в будиночках однакової форми чи різної? Яка фігура зайде в круглі дверцята? Які ж фігури живуть у цьому будиночку? Так, круги. Але ще залишилися фігури. Полічіть, скільки кутів у кожної. Один, два, три. Один, два, три. Тому ці фігури і називаються трикутниками. Порівняємо невідому фігуру з трикутником. У неї є кути? Скільки їх? Один, два, три. Отже, як вона називається? Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Гра «Не помились». Будьте уважні, щоб не помилитися і правильно назвати фігуру.
Обведи геометричну фігуру по контуру та назви її. Трикутник. Знайди та обведи предмети, подібні до неї. Так, тортик, пірамідка, сир та морква. Вправа назви фігури. Скільки кругів? Так, три. Вони однакові чи різні за кольором? А за розміром? А скільки трикутників? Так, два. А чому вони так називаються? Чи однакові всі трикутники за розміром? А за кольором? Яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Так, кругів на один більше. Знайдіть у себе у кімнаті предмети круглої форми. Покажіть предмети трикутної форми. Полічіть їх. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам було цікаво.